Ну, никто не придал значения к этому, потому что, ну, обвалилось.
Ніхто не надав значення цьому, тому що ну обвалилося, а потім, коли побачили, що воно насправді обвалилося, ото вже обвалилося.
А потом, когда увидели на самом деле, что оно обвалилось, то обвалилось.
Людмила Шевченко працює у хімчистці за півсотні метрів від будівлі, яка обвалилася на початку січня. Про руйнування стіни сусіднього корпусу дізналася вчора та сьогодні повернулася на роботу.
Конечно, а чё ж не страшно? <laughs> Конечно, мало ли что, какие последствия после этого.
Звісно, чого ж не страшно.
Думаю, начальство побеспокоится об этом, как нам тут работать, безопасно, небезопасно.
Всяке може статися, які наслідки після цього. Я думаю, керівництво потурбується про те, як нам тут працювати, безпечно чи ні.
Это ж, я думаю, все равно ж от начальства это зависит, а не от нас.
Це ж, я думаю, все одно від керівництва залежить.
Инициативу по-любому проявлять не будем, работа есть работа.
Ініціативу все одно проявляти не будемо, бо робота є робота, де ж нам іншу роботу хтось надасть чи як.
Где нам что, другую работу кто-то предоставит или что? Ну, это ж с той стороны.
Людмила каже, в її хімчистку окремий вхід. Двері ж до загального корпусу сьогодні зачинені. Охоронець пускає працівників та відвідувачів, журналістів – ні.
Скажіть, будівля працює? Почекайте, будь ласка. А от ви тут тільки що людей пустили.
На роботу приїхав і масажист Андрій Лім. Він винаймає тут один із офісів, який за 20 метрів від місця обвалу. Нове місце поки шукати не планує.
В другом крыле, да.
Я в іншому крилі, але у тому крилі проблем не було, я не знаю, чому так сталося. Та воно як, не страшно. Я не можу просто сьогодні кудись переїхати, просто немає куди.
Зруйнувалася частина чотириповерхівки навпроти автовокзалу на проспекті Гагаріна вранці 1 січня. Обвалилася стіна одного з корпусів у котлован, який був виритий у дворі. Рятувальники, поліцейські та представники мерії про обвал дізналися вчора із соцмереж. Пошкоджені приміщення були нежитлові, здавалися під офіси. Вони належать приватному акціонерному товариству «Харківський завод «Оргтехніка», а територію, на якій рили котлован, ця фірма орендувала у міста. Причиною руйнування чотириповерхівки могло стати будівництво, яке було незаконне, вважають у мерії. Власник повідомив інспекції архітектурно-будівельного контролю тільки про підготовчі роботи, сказав речник міськради Юрій Сидоренко.
Робіт. Що таке початок будівельних робіт? Це розчистка майданчика, це можна там кущі, які ростуть, повиривати, позрізати та поставити паркан, щоб ніхто на цей майданчик не заходив. Таке повідомлення до ГАСКу він подав. Це дійсно, але це повідомлення не давало йому права починати власне будівельні роботи, рити котлован, робити фундамент цієї будівлі, яка, власне, і завалилася.
Сидоренко каже, чи безпечні сусідні корпуси будівлі, в яких досі працюють люди, має перевірити сам власник.
Слава Богу, що це був. Єдине, що ми можемо в цій ситуації, це зобов'язати його це зробити і проконтролювати, щоб він це зробив. Все. Ремонтувати її чи дати їй змогу завалитися, вирішує власник. Він потім несе ту чи іншу відповідальність за це.
Але вирішує він.
Розслідують обвал за двома статтями – як порушення правил експлуатації будівель, що спричинило тяжкі наслідки, та порушення правил при роботах з підвищеною небезпекою. Як пояснив слідству власник будівлі, це був запланований демонтаж, сказав речник прокуратури області Дмитро Чубенко.
З відео ми також бачимо, що ця будівля була не обесточена, тобто під час руйнування будівлі виникає коротке замикання проводки. Також ми бачимо, що відсутні люди, які б керували цим демонтажем, тобто ця ситуація вона виникла раптово і вона ніким не контролювалася. І ця ситуація могла виникнути в будь-який час і з наявністю людей всередині або ж поряд. За двома статтями є певний перелік покарань.
Чубенко каже, хто ухвалив рішення про будівництво та не простежив за дотриманням правил безпеки, слідство ще не встановило. Винним загрожуватиме до 5 років в'язниці. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.